Ось такі краєвиди Шурдинського перевалу. Там ще вівці пасуть. Так холодно вже. Ось там на тім горбічку. Гарно. Дуже гарна природа. Я вирішив ще одне місце провідати з грибами, йдучи по дорозі. Не знаю, хтось ось таку траншею викопав, для чого. Що тут і поміж цими деревами мало проходити в лісі. А саме має інтересно, що в ці траншеї, ось подивіться, що там ще я знайшов. Ось такого ще грибочка. У траншеї сховався, але ми його знайшли і мороз був ударив. Але він ще ось такий виріс. Гарнюсінький. Мороз йому не пошкодив. Сховався від мороза. Морозу гарнесенький. Хтось трошки покусав його ось такий. Бачите, тут покусаний, тут покусаний. То спробував його, але в кінці кінців залишив мені його.